Доброго дня, з вами районна громадська організація «Жіночі ініціативи» в місті Пирятині. І це черговий випуск «Юрист Інформ». І, як завжди, в нас в гостях наші юристи, це Єлизавета Олеговна
Добрий день всім.
і Олександр Олександрович.
Добрий день.
Єлизавета Олеговна, скажіть, будь ласка, яка у нас сьогоднішня тема на наш ефір?
На сьогоднішній ефір ми підготували таку тему «Підстави та наслідки позбавлення батьківських прав».
Я думаю, що це буде надзвичайно цікаво і, собственно, можете починати.
Дякую. Ну, насамперед я б хотіла сказати про те, що позбавлення батьківських прав є крайнім засобом сімейно-правового характеру, який застосовується до батьків, які не забезпечують належне виховання своїх дітей. Такий засіб може застосовуватися тільки за рішенням суду. Ну, тепер я хотіла розповісти, які існують підстави позбавлення батьківських прав. Ну, найперше, до таких підстав відноситься відмова батьків забрати дитину з пологового будинку або іншого закладу охорони здоров'я без поважних причин і невиявлення протягом 6 місяців щодо неї батьківського піклування. Якщо буде встановлено, що особа без поважних причин відмовляється забрати дитину з пологового будинку, також не виявляє свого батьківського піклування, турботи протягом півроку, то суд приймає рішення про позбавлення такої особи батьківських прав. Другою підставою є позбавлення батьківських прав, тобто ухилення від виконання матір'ю чи батьком своїх обов'язків з виховання дитини. Не може бути позбавлена батьківських прав особа, яка не виконує своїх батьківських обов'язків внаслідок, наприклад, якщо в неї душевна хвороба, тривале відрядження, створення перешкод з боку іншого з батьків, з яким проживає дитина. Третьою підставою буде позбавлення батьківських прав – це жорстоке поводження з дитиною. Четвертою підставою – це хронічний алкоголізм або наркоманія батьків дитини. П'ятою підставою буде, наприклад, якщо експлуатують дитину, примушують до жебракування, бродяжництва. Шостою підставою буде засудження батька чи матері за вчинення умисного злочину щодо дитини. Неповнолітні батьки не можуть бути позбавлені батьківських прав з підстав ухилення від виконання своїх обов'язків з виховання дитини, або коли вони є хронічними алкоголіками чи наркоманами, а також коли батьки вдаються до будь-яких видів експлуатації, тобто примушують до жебракування, бродяжництва. Також мати-батько можуть бути позбавлені батьківських прав щодо усіх своїх дітей або когось із них.
Позбавлення батьківських прав є винятковим заходом, який застосовується лише тоді, коли усі інші заходи не дають позитивних результатів. Позбавлення батьківських прав допускається лише щодо дітей, які не досягли 18 років. Також справи про позбавлення батьківських прав розглядаються судом за заявою одного з батьків, також це може бути опікун, піклувальник, особи, у сім'ї якої проживає ця дитина. Також це може бути заклад охорони здоров'я або навчальний заклад, в якому перебуває дитина. Також це може бути орган опіки та піклування, прокуратура, а також сама дитина, але якщо за умови, що вона досягла 14 років. Органи опіки та піклування, а також прокурор не тільки мають право пред'явити позов про позбавлення батьківських прав, але й зобов'язані взяти участь у розгляді кожної такої справи, незалежно від того, хто є позивачем. Якщо суд при розгляді справи про позбавлення батьківських прав виявив у діях батьків або одного з них ознаки злочину, то порушується кримінальна справа. Дякую за увагу. В мене все. Передаю слово моєму колезі Олександру.
Дякую, Єлизавета. Я хочу розказати про наслідки позбавлення батьківських прав. Почнемо з того, що винесення судом рішення про позбавлення батьківських прав свідчить про те, що особа злісно не виконувала обов'язки по вихованню дитини. А це означає, що з такої особи не можна оставляти дитину та треба вирішити її подальшу долю. Якщо дитина проживала з особою, яку позбавили батьківських прав, то треба вирішити питання про їх сумісне проживання в одному житловому приміщенні. Суд може винести рішення про виселення особи, яку позбавили батьківських прав, якщо вона має іншу житлову площу. Також суд може винести рішення про поділ житлового приміщення або його розмін. Далі дитину передають на виховання до другого з батьків або до баби чи діда дитини, або до повнолітніх брата чи сестри. Якщо це неможливо зробити, то дитина передається на виховання до органів опіки і піклування. Треба зауважити, що дитина зберігає своє право на проживати в живому приміщенні, яке вона проживала раніше, і може в будь-який момент туди повернутися. З позбавленням батьківських прав прекращаються всі сімейні відносини між дитиною та батьками. Особа, яку позбавили батьківських прав, вона втрачає всі немайнові права відносно до дитини, не може більше її виховувати та перестає бути її законним представником.
Також особа, яку позбавили батьківських прав, вона не може наслідувати після дитини і також отримувати якусь допомогу від дитини. Позбавлення батьківських прав ще не свідчить про звільнення від батьківських обов'язків по утриманню дитини. Тому суд може винести рішення про стягнення аліментів на користь другого з батьків, з якою знаходиться дитина, або на користь опікуна чи піклувальника, або на користь тої особи, де проживає дитина, чи на користь того органу, де виховується дитина. На цьому все. Дякую.
А я нагадую, що ми, Пирятинська громадська районна організація «Жіночі ініціативи», і хочу повідомити вас про те, що ми транслюємося на каналі Free Space «Вільний простір». Я зараз вам предоставлю екран і думаю, що набагато більше цікавих новин ви можете знайти на нашому каналі. Тут дуже багато тем, які наші юристи повідомляли вам. А також у нас є канал на Ютубі, на якому так дуже багато цікавого інформації по Пирятину. Ну, я думаю, що ефір був надзвичайно цікавий. Я дякую нашим юристам і до побачення.
Дякуємо вам за те, що сьогодні ви були присутні з нами. До нових зустрічей. До побачення.
Дякую, що дивитесь нас. Всього доброго.